Привіт! Сьогодні я хочу, щоб ми з тобою поговорили на тему залежність, психологічна залежність від їжі. Насправді, я думаю, що у кожного з нас була така ситуація, коли ти не голодна, не хочеш їсти, але чомусь тягнешся до холодильника. Коли на столі куча їжі, всі веселяться, а ти чомусь сидиш і розумієш, що вже зовсім не голодна, але далі пожираєш їжу, <laughs> не зупиняючись. Коли ми розуміємо, що вже не голодні, але чомусь оцей рух продовжуємо робити. Так чому ж ця залежність виникає? Насправді причин є дуже багато і кожен з нас індивідуальний, але зразу перше, що хочу сказати, це нормально. Це цілком нормально, тому не переживай, ти не є якась інакша, в тебе не проблема з силою волі, як всі кажуть. Це цілком нормально і це все можуть доказувати декілька пунктів. Ми з тобою сьогодні про це детально поговоримо. Перший варіант, чому ми залежні від їжі, це те, що ми порівнюємо, що їжа – це любов. Тобто, коли ми відчуваємо, що нам не хватає любові, не хватає цього тепла, не хватає цих емоцій, коли тебе обнімають, коли ти відчуваєш, що тебе люблять, що ти комусь потрібен, то ми починаємо їсти. І це цілком нормально, тому що з дитинства у нас є багато вже зв'язок, що їжа – це любов. Тому що ми їмо материнське молоко, яке для нас просто найсмачніше, найсолодше молоко в світі, і ми їмо, чуючи запах мами, це для нас перша любов, це для нас перше щастя. І тому вже асоціація, що їжа – це любов. І е, після цього у нас починаються різні свята, де ага, я була там хорошенька, все було добре, мене люблять, значить мені дадуть конфетку, мені дадуть цукерочку, мені дадуть тортик, о, день народження, мені дадуть тортик, значить все, значить мене люблять. І у нас якісь прив'язки починаються, що любов, оце от тепло, е, коли тобі дають увагу близькі люди, це їжа. І оцю зв'язку потрібно потихеньку міняти. Тобто, коли ти їсиш, ти задумуєшся, так, а чому я зараз їм? Що я хочу насправді? Можливо, я дійсно хочу підійти і обняти коханого. Можливо, я хочу подзвонити до мами і поговорити з мамою. Можливо, я хочу просто обійняти себе, сказати, що так, я тут, я тебе люблю, я тебе чую, і зробити щось для себе, для своєї внутрішньої маленької дівчинки. Так? Тобто, насправді, практик є дуже багато, з цим можна працювати, але насправді, якщо чесно, вісімдесят відсотків успіху – це просто усвідомити. Якщо ти погодишся з тим, що так, дійсно, я зараз не голодна, а я хочу просто любов, то це вже буде вісімдесят відсотків успіху. Друге, це твій мозок тобі це каже. Це, можна сказати так, що наше тіло, коли ми щось їмо смачненьке, виробляє дофамін, серотонін, гормони щастя. І ми дійсно, насправді, коли щось з'їдаємо смачненьке, ми відчуваємо щастя. Але це щастя, воно на таку секундочку, що воно тільки піднімається, а потім навпаки різко-різко падає вниз. І насправді тому ще гірше собі допомагати в такі моменти, коли тобі погано, коли ти хочеш відчути щастя. Ми думаємо, так, що? Що я можу зробити? Я можу з'їсти щось солоденьке, тому що це швидко, викине мої гормони щастя, я буду почувати себе щасливою. Але ми маємо зрозуміти, що як, як, так само, як воно швидко піднімає твій настрій, так само і швидко опускає. І тому такі швидкі лікарства, як їжа, не допомагає в таких моментах. Що, як ми можемо собі допомогти? Звичайно, що в першу чергу подумати, що ще піднімає твій гормон щастя, що тобі приносить задоволення. Наприклад, я обожнюю танцювати. І коли я танцюю, я прям відчуваю, як цей гормон щастя виділяється. Я обожнюю подорожувати, і коли я ходжу по якихось нових вуличках, розглядаю щось новеньке, то я декілька годин можу гуляти і навіть не згадаю, що я не їла. Так? Тобто оці от моменти ти маєш просто подумати, що я люблю робити, що мені приносить це от щастя, крім їжі, тому що їжа приносить, це оманка, приносить всього лише на декілька секунд. І так, третій момент, який а, так само чуть-чуть подібне, але я об'єднала все ж таки багато в одне, щоб відео було не настільки довгим, а було все ж таки коротким і корисним. Це коли ми за допомогою їжі заїдаємо якісь емоції. Коли ми не вміємо виражати емоції, не вміємо висловити красиво свої емоції, тоді ми заїдаємо це. Наприклад, ти відчуваєш, що тобі болить, тобі страшно, і ти просто сідаєш і починаєш їсти. Ти розумієш, що ти образилась на когось, але замість того, щоб піти і вияснити цю ситуацію, ти сідаєш і починаєш їсти. Тобто ми, не вміючи показати і виразити свої емоції, ми починаємо їх заїдати. Звичайно, що тут основний помічник – це навчитись екологічно красиво виражати свої емоції, а не збирати їх собі. Звичайно, що я дуже люблю в цьо-, в цих всіх моментах працювати і на рівні медитацій, тому що медитації дуже допомагають почиститись. І у мене на ютуб-каналі «Секрети схуднення» є медитація від образ, є ціла лекція про кортизол, про це, як справлятися зі своїми гормонами. Тому, звичайно, що якщо ти хочеш більш глибоко поглибитися в цю тему, переходь, підписуйся і дивися і інші відео, тому що вони так само дуже і дуже корисні. І, звичайно, що ми з тобою вже плавно так перейшли, але ще один з моментів – це ми заїдаємо, коли нам страшно. Так? Страх. Страх – це так само один з таких е, достатньо серйозних емоцій, так, страх, стрес ми починаємо відчувати, наше тіло виділяє гормон кортизол, а ми всі знаємо, що кортизол дуже заважає процесу схуднення. Іменно гормон кортизол, навпаки, допомагає нам набирати цю зайву вагу. Тому, в першу чергу, тут, звичайно, дуже класно допомагають різні практики, медитації від стресу, тому що, звичайно, неможливо жити без стресу. І тому під відео я також залишу ссылки на інші мої відео, де я розказую про кортизол і медитації від стресу. Я надіюся, що тобі це допоможе. Звичайно, що різних причин і є дуже багато, і я більш індивідуально працюю з кожним, і на своїх групових наставничествах я там вже кожному розказую, і ми знаходимо все ж таки, чому ж саме ти заїдаєш. Але я надіюся, що тобі дуже допоможе моя медитація. На, я, я спеціально записала для тебе подаруночок, це безкоштовна медитація, яка тобі допоможе іменно в момент, коли ти хочеш щось А точніше хочеш заїсти якісь емоції, якусь біль, щось, що ти е, не спроможна зараз виконати діями, ти починаєш заїдати їжею. І ця практика, вона побудована спеціально і з допомогою візуалізації, з допомогою різних практик дихання і з практикою, де ми асоціюємо своє ем, те, що ми ем, зосередилися так на, на їжі через якусь емоцію, ми співмістили, що, от, наприклад, там, що стрес, треба їжу, тоді буде добре. Так? І вже наш мозок пам'ятає, ага, в позиції стресу мені треба поїсти, тоді мені стане краще. І це така зв'язка, яка вже є в нашому мозку. І ми її на формі тіла десь записали, і все. І ми вже навіть не задумуємося. І коли стрес, ми просто починаємо їсти, ми вже не задумуємося, що мені може допомогти, просто рука починає їсти. І щоб забрати цю зв'язку, ми можемо використовувати якийсь предмет. Я пропоную тобі взяти якусь булавку або резинку, і ти під час медитації, коли вже включиш медитацію, ти ем, причіпляєш цей предмет до свого тіла, і під час практики ми його знімаємо, щоб зняти оцю, ем, оцей, оцей зв'язок між твоїм цим твердженням, що стрес, треба їсти, тоді стане добре. Ми його просто знімаємо, коли знімаємо цю ж резинку, кепку, те, що тобі от не шкода, бо тому що деколи зв'язок настільки сильний, що людина хоче просто викинути цю булавку, щоб більше про це не згадувати. Звичайно, що цю медитацію можна робити часто і зв'язувати з різним, тому що деколи буває, що солодке ми хочемо, тому що ми скучаємо там за мамою, за оцею любов'ю материнською. А деколи ми можемо там, наприклад, хотіти щось там навпаки солоне, тому що нам не вистачає якихось емоцій, з друзями зустрітись, повеселитися, так? Тобто кожна зв'язка, вона якось є щось різне, так? І не можна за одну медитацію зразу все почистити. Тому я тобі пропоную, переходь зараз відразу ж на медитацію, виконай її і відчуєш, як пропрацюєш одну з, а потім на якийсь інакший день пропрацюєш ще наступну. Я дуже надіюся, що тобі дійсно було корисно і що ти виконаєш цю медитацію. В коментарях я буду чекати з нетерпінням на твою, твої коментарі, на те, як ти відчула себе після медитації, як ти себе почуваєш, особливо, якщо маєш якісь результати, ділися, я буду дуже рада, тому що, звичайно, що це все я даю безкоштовно тут, тому мені буде дуже приємно, якщо ти підпишешся на YouTube канал «Секрети схуднення» і поставиш лайк. Люблю тебе, дякую.